Мої вітання глядачам телеканалу М Т М. Ви дивитесь "Акценти". Життя у родині вкрай важливе для кожної дитини, для її повноцінного розвитку. Важливо, щоб обстановка була здоровою і безпечною. На жаль, завжди є ті, хто позбавлені належного батьківського піклування з тих чи інших причин, а війна розширила цю категорію. Запоріжжя – прифронтове місто, і непоодинокі випадки, коли діти, рятуючись від війни, потрапляли сюди без батьків. Отже, говоримо про сімейні форми виховання, наскільки гострою є проблема влаштування дітей у родини в нашому місті та як вона вирішується. Поруч зі мною Наталія Сиворакша, начальниця служби у справах дітей Запорізької міської ради. Вітаю вас, пані Наталя.
Вітаю.
Отже, яка зараз ситуація у Запоріжжі з кількістю дітей, які потребують батьківського піклування, тобто які з тих чи інших причин зараз позбавлені такого?
Е, ну, на сьогодні нагальна проблема – це діти, які залишились без батьківського піклування, вони ще не мають статусу. Це саме е, діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це діти е, в дві тисячі двадцять третьому році досягла цифри сто сімдесят дітей. Діти, які були виявлені під час відвідування поліції, акт покинутої знайденої дитини, акт оцінки ризику безпеки служба у справах дітей складає, або вже розпорядження районної адміністрації про негайне відібрання дітей. З цієї кількості дітей ми розп-, можна розподілити, да, після роботи з батьками тридцять п'ять дітей ми нічого не змогли зробити, ми направили до центрів реабілітації. п'ятдесят чотири дитини ми повернули батькам, тобто все-таки було бажання, були усунуті проблемні питання, і ми повернули батькам. Ну і цифра п'ять дітей дуже маленька, це були влаштовані в патронатні сім'ї. Всі інші були розподілені, хто пішов на усиновлення, кому надано статус, ну тобто вже більш такі маленькі критерії.
Угу. А от сто сімдесят, ви сказали, у дві тисячі двадцять третьому році, це багато, більше, ніж зазвичай? От що змінилося?
Давайте порівняємо двадцять другий рік, це було сімдесят три дитини, тобто на сто дітей це велика кількість, яка була саме виявлена цих дітей.
Угу.
На початку війни ми більше привертали увагу дітям, які приїхали без батьків сюди на територію, де батьки залишились на окупованій території.
Угу.
Зараз вже більш така стабільна ситуація, вже хто залишився в Запоріжжі, він проживає. Діти, які набули цього статусу, вони влаштовані під опіку. А от діти, які проживають тут в родинах В П О або наші складні життєві обставини, ситуація трошки погіршується. Йде зловживання алкогольними напоями, На жаль, є нерозуміння між батьками і дітьми. От дві тисячі одинадцятий рік народження, дванадцять років дитині, в неї свій характер, в неї своє бачення життя, воно трошки не розуміють їх батьки.
Угу.
І, на жаль, є таке, що батьки виставляють за двері і кажуть, що ти йдеш сьогодні з дому. Викликається поліція і, звичайно, складається акт покинутої дитини.
Угу.
Потім от і потрібна робота психологів.
Ну, я так розумію, що це пов'язано якраз таки з тим, що у нас у Запоріжжі велика кількість вимушено переміщених осіб. Це нові люди, нові сім'ї, з якими ви працюєте, і тому от виявлені такі діти, такі ситуації.
Так, на жаль, за законодавством, діти, які, на якій території вони виявлені, це діти територіальної громади, тобто міста Запоріжжя.
Угу.
Якщо вже до нас перемістилися, ми обов'язково потім з ними знайомимося. Ми пишемо листи на відповідні громади за місцем фактичного проживання. На сьогодні всі, ну, більшість громад прож-, перебуває саме в місті Запоріжжя, тому ми дізнаємося інформацію, чи перебували вони на обліку, наприклад, чи були вони схильні до складних життєвих обставин, невиконання.
Угу.
І таким чином ми вже робимо висновки вже з підсумками свого Центру соціальних служб і служби у справах дітей.
Яка робота проводиться сьогодні службою в справах дітей от в напрямку розвитку сімейних форм виховання, щоб діти виховувались у родинах?
Ну, всі чотири форми у нас успішно реалізуються сьогодні. Це і дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, переважно це опіка. Тобто у нас в місті Запоріжжя сьогодні це шістсот тридцять одна дитина, яка проживає і вона влаштована під опіку. Останнім часом це не обов'язково родичі, це можуть бути сторонні люди, які пройшли навчання і взяли дитину в родину. Дійсно, дуже багато звернень саме дітей, які постраждали внаслідок війни, тобто які залишилися без батьківського піклування. Ну і є е, третя форма е, патронат, яка сьогодні, на жаль, дуже повільно у нас е, розповсюджується, тому що не дуже наше населення розуміє, що таке патронат і як можна тимчасово виховувати дитину.
Угу. А що це таке патронат? Чим відрізняється від прийомних родин, від опікунів? Чи не відрізняється дуже?
Відрізняється, да, відрізняється тим, ось тільки напередодні нашої зустрічі якраз заходили прийомні батьки, які е, і син підріс, і захотів стати опікуном. Я кажу, чому ж не патронат? Ми не можемо е, потім попрощатися з цією дитиною. Патронат – це тимчасова форма виховання, це допомога дитині або її батькам виходу з складної життєвої обставини.
Угу.
Тобто, наприклад, саме позитивне, що було, мама лягла на лікування, мама у нас була одинока, дитину залишити було абсолютно нікому. Дитина влаштовується в патронат, поки мама отримує лікування, дитині зберігаються сімейні форми виховання. Саме головне, що вона в родині. Деякий час вона перебуває, тобто вона обов'язково забезпечується освітою, медичними послугами, дозвіллям, всім необхідним для виховання в родині. Потім ця дитина обов'язково повертається. Патронат – це е, така форма, щоб ми е, пішли, тобто деінституалізація у нас же ж проходить далі, і треба, щоб не було у нас інституційних таких закладів, а все-таки були батьки.
Угу.
Батьки, які теж тимчасово фактично виховують цю дитину.
Тобто не інтернат, а повноцінна родина, в якій дитина може перебувати певний час.
Так, на власній житловій площі.
Угу. Ну, я так розумію, що ці форми виховання, вони дуже поширені в Сполучених Штатах, наскільки я знаю, і в Європі також. Це в них давно така практика є, у нас чомусь не так це розвивається активно.
Я навіть бачила, що Західна Україна дуже добре, багато в них патронатних сімей. В Запоріжжі на сьогодні це одна родина, і те ми вагалися, як це буде, тому що ця родина має власних своїх трьох дітей, але настільки вони себе зарекомендували, ми розуміємо, що дуже класна форма, тому що дітям комфортно, не було жодного зауваження. На сьогодні це п'ять дітей, які вже отримали патронатні послуги. Звичайно, було від трьох місяців і до дев'яти місяців вони там перебували, тобто ми не витримали три місяці, да, норма, яка передбачає законодавством. Але е, не батьки не пожалілися, не діти не поскаржилися, ну, тобто вони постійно активно з нами на контролі, е, постійно працює з ними міждисциплінарна команда, і е, даною родиною було дійсно подолані всі життєві обставини. У нас було позитивно тим, що одна дитина у нас зберегла свої сімейні родинні, ми знайшли потім бабусю, і коли вона отримала статус, вона перейшла в родину своєї бабусі під опіку.
Угу.
У нас було повернення матері, коли мати проходила е, лікування щодо зловживання, да, тобто вона реабілітувалася, і суд поновив її в батьківських правах, дитина була також передана матері.
Угу.
Ну, тобто це теж позитивний такий е, сьогодні маємо. А е, далі от всі інші, це зазвичай все-таки, коли ми працюємо, працюємо з батьками і потім подаємо все-таки до позовну заяву до суду щодо позбавлення, і потім цю дитину ми вже передаємо в сімейні форми виховання.
Тобто патронат – це між тим, доки вирішиться доля дитини, родини, так я розумію.
Так.
А як влаштовуються, я так розумію, на три місяці? Чи...
Да. Е, ну, спочатку е, треба стати патронатною родиною, тобто треба бажання всієї родини. Ну і обов'язково вперше, куди влаштовується, це до трьох місяців. Можливо, воно і раніше, різна буває ситуація. Але за наказом служби у справах дітей і е, розпорядженням е, органу опіки та піклування дитина потрапляє в родину і, звичайно, там перший термін – це три місяці. Якщо е, не подолані е, наші життєві обставини, ми продовжуємо ще на три місяці, тобто це півроку. Ну, а потім вже, звичайно, якщо дійсно розглядається справа в суді, як у нас було один раз, то це було дев'ять місяців, і потім дитина вже потрапляла до родини.
Угу.
Е, Одна у нас патронатна родина у Запоріжжі. Е, Як, е, хто може стати, як саме от, е, патронатним батьком чи матір'ю?
А, Цю роботу е, ми проводили зазвичай серед безробітних людей, да, які потребують роботи, тому що це дійсно робота, це вже е, саме спрямоване на виховання цих дітей. І е, наша прийомна родина, на що вона брала увагу? По-перше, за сімейним столом вони прийняли рішення, а давайте допомагати дітям. Тому що не одного патронатного вихователя замало, треба обов'язково добровільний помічник. Це може бути дружина, це може бути повнолітні діти, які на власній житловій площі проживають разом і допомагають один одному. Тому що, наприклад, наша родина, вона сьогодні виїхала в безпечне місце. Е, наразі, якщо треба забрати дітей, патронатний батько до нас приїжджає, забирає, а добровільний помічник знаходиться порі-, постійно поруч з дітьми.
Мгм.
Е, Саме головне, що сьогодні діти відвідують ту ж школу, да, і медичні заклади, і постійно співпрацюють з нами, ми не припинили з ними стосунки. Саме головне – це не мати судимості сьогодні, це висновок про стан здоров'я абсолютно всіх членів родини, якщо їх більше, ніж добровільний помічник. Ну і бажання, заява повнолітніх або неповнолітніх дітей, тобто вони повинні осознанно написати заяву про те, що вони бажають, щоб на вихованні в їх родині були сторонні діти.
Мгм. Навіть неповнолітні мають право голосу в цьому.
Да, неповнолітні. Якщо дитина досягла того віку і має висловити свою думку, тобто настільки розвинута, вона може вже написати заяву або у присутності працівника служби у справах дітей сказати, але обов'язково треба думка дітей, щоб потім ми не навредили цим дітям, да, як служба у справах.
Мгм. Щоб конфлікту не було всередині.
Так, обов'язково. Це повинно бути житлове приміщення, не обов'язково своє власне, це може бути і орендоване, але окрема кімната, створена для наших дітей, потрібна обов'язково. Ну і, звичайно, потрібен і сталий дохід цієї родини, тобто один з членів родини повинен працювати. Ми ж не повинні за рахунок дітей, щоб ми утримували там своїх власних, тому обов'язково повинен бути дохід. Тобто дохід, бажання, стан здоров'я, несудимість і е, бажання всіх членів родини обов'язково.
Ну, це все ті фактори, які ем, ну, не обов'язково роблять людину гарним батьком чи матір'ю. Є якісь навчання, як правильно виховувати дитину, щоб і не нашкодити, тому що наявність житлової площі, доходу і відсутність судимості, ну, це добре, звісно, але це не гарантує нічого для дитини.
Так, законодавство трошки змінило якраз цей напрямок, тому що тепер консультування, інформування проходить спочатку в службі у справах дітей. Тобто ми проводимо бесіду з кандидатами, які мають бажання, обов'язково пишемо лист на оцінку життєвої ситуації в родині на Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вони відпрацьовують протягом п'яти-десяти днів цю ситуацію. Якщо дійсно є розуміння в родині, є стабільний психологічний такий затишок, да, де вони направлені на те, щоб виховувати цю дитину, сторонню дитину в родині, то вони пишуть цей висновок, і тоді вже е, даний патронатний вихователь і добровільний помічник обов'язково йде на навчання. Навчання проходять в обласному центрі соціальних служб. Сьогодні в місті Запоріжжя е, є е, тренер спеціальний, який пройшов це навчання. Вони проходять це навчання і потім вже е, отримують рекомендації або не рекомендації щодо виконання патронатних послуг. Але що я хочу зазначити, зараз надзвичайний у нас стан, да, воєнний стан, то є така трошки пільга, якщо е, є, вони бачать, що є хист цієї родини, да, то вже під час навчання вони можуть сказати, що так, ця родина може виконувати дані послуги, воно може прискоритися. Але все рівно обов'язково навчання треба проходити. Я хочу сказати більше, раз на рік потім іде підтримка, якби підвищення кваліфікації, тобто допомога, можливо, якісь там розглядають випадки, що трапилося в родині, але обов'язково вони ж перебувають на супроводі для того, щоб будь-які питання були вирішені конфіденційно і головне, щоб дитина залишилася в родині.
Угу. А скільки навчання триває?
Протягом місяця. Проти, да, да, обов'язково, і воно не онлайн, воно офлайн, для того, щоб зрозуміти в групі, розглядати повністю якісь там задачки, да, які вони там вирішують як з психологом, для того, щоб отримати цей сертифікат.
В місяць, здається, на це. Угу. У подальшому, коли дитина влаштовується до родини і виникають якісь такі ситуації, які, можливо, складно вирішити самотужки, можуть звертатися.
Так, обов'язково. Після того, як дитина потрапила у нас в родину, працює з ним міждисциплінарна команда, до якої входять фахівці і соціального захисту, і службу у справах дітей, департаменту освіти, ну тобто всі ті структури, які направлені саме на підтримку цієї родини.
Угу.
Після того, як дитина влаштована, складається індивідуальний план цієї родини на кожну дитину, і там прописуються всі ризики, які сьогодні є. Наші патронатні батьки обов'язково щоденно ведуть е, журнал, в якому вони записують свої спостереження. Тобто дитина може розкриватися, от воно допоможе нам, на що звернути увагу. Можливо, якісь є такі ризики перебування в власній родині, щось не так роблять батьки, десь якась травма є в школі, наприклад, або там в дитячому садочку. От вони це все обов'язково прописують, для того нас про це інформують. Вони ж співпрацюють з власними біологічними батьками, вони бачать це відношення, як дитина реагує на своїх власних батьків, що розповідають ці батьки. І таким чином складається саме оцінка ризику, да, перебування дитини в власній родині, для того, щоб ми зробили потім висновки, чи повертаємо ми цю дитину, чи не повертаємо. Є бажання в дитині, щоб підтвердити. Обов'язково так робиться з психологом, але зазвичай в звичайному житті це одноразова акція присутності психолога, а тут уже йде саме напрацювання їм, іменно з цими батьками.
Ну, це така дуже повноцінна, відповідальна, важлива робота. Як влада підтримує дану форму виховання? Е, мабуть, є зарплатня?
Так, значить, на державному рівні підтримується наш патронат. Сьогодні наші батьки мають грошове забезпечення, це заробітна плата. Вона у нас змінюється, це п'ять прожиткових мінімум працездатної особи. На сьогодні це чуть більше трьох тисяч гривень. От ми помножимо на п'ять, у нас вже ми отримуємо щомісяця, ця родина отримує п'ятнадцять тисяч. І обов'язково йде окремо утримання, соціальна допомога на дитину. Якщо це дитина віком від нуля до шести років, це одна сума, так само майже три тисячі це йде два з половиною прожиткового мінімума. Якщо дитина старше шести років, так само два з половиною прожиткових мінімума. Але якщо дитина з інвалідністю, то йде вже три з половиною. Якщо, ну, так по цифрам, да, це до шести років, да.
Це до шести років. Угу.
І хочу сказати, що так в середньому порахувати, якщо, наприклад, в родину влаштовано дві дитини е, різного віку, то родина щомісячно отримує майже тридцять тисяч гривень. Якщо от порахувати так, як зазвичай е, середньостатистична родина, да, яка проживає, то це нормальна заробітна плата для того, щоб саме утримувати дітей. На місцевому рівні ми так само продумуємо ці шляхи, тому що сьогодні програма «Діти Запоріжжя», вона підтримує всі сімейні форми виховання, да, як прийомні родини, опікуни ми зробили одноразову виплату, дитячі будинки сімейного типу. То вже наразі пропонується а, така пільга, щоб була теж одноразова допомога саме на утримання при влаштуванні дитини.
Угу.
От поки вони будуть оформлювати в департаменті соціального захисту свої виплати, да, та отримувати, щоб вони відразу могли мати вже кошти для того, щоб можна було там, що необхідно сьогодні для цієї дитини. Тому що зазвичай дитина, яка потрапляє до лікарні, вона навіть буває, що не має сезонного одягу, наприклад.
Угу.
Її треба долучити до навчання, це дуже важливо. І тому, щоб наша родина була сьогодні забезпечена, а не чекала своїх виплат і вже могла долати ті складні життєві обставини.
Угу. Дитина може сигналізувати з цієї, з патронатної родини, якщо, наприклад, там в неї щось не так, як їй здається правильно. Кому це?
Так, коли вона спілкується з нашою службою у справах дітей, у наших дітей є незалежний психолог, який вона має там номер телефону, куди вона може подзвонити і там поскаржитися або звернути на щось увагу. Але, як практика наша показала, Навіть батьки бачать якісь зауваження і нам телефонують і запитують, які були проблеми там в цій родині.
Угу.
От я побачила там, у нас там була така-та проблема. От буквально було таке, що троє дітей з однієї родини, але одна дитина вперше, що зробила, це вона поцюпала там маленьку суму коштів, да, для того, щоб купити собі просто поїсти.
Угу.
Вона не вірила про те, що вона буде нагодована, що в неї все буде. І мати це замітила, вона звернула на це увагу і розповіла, що в нашій родині у кожної дитини є свої власні кошти, які ми видаємо щотижнево. І ти можеш сама їх зберігати, витрачати на свій власний розсуд. Але після цієї розмови наша дитина була дуже здивована, тому що вона цього не мала. І тоді ми почали спілкуватися з родиною, на що звернути увагу нам.
Угу.
І ми вже знаємо точно після бесіди з біологічними батьками, що ну, діти не знали навіть інколи поїсти три рази на день, да, і постійно вони жебракували. Тобто це говорить про те, що дитина захищалася для того, щоб просто бути не голодною.
Угу.
Це на сьогодні проблема для роботи з психологами. Наразі після проходження наша родина от проживає вже два місяці, діти довольні і ми довольні тим, що вони перебувають в родині.
Дітям потім з цією родиною розлучатися ж, мабуть, складно. Не дуже травматично це для дитини, яка побачила інший світ, як може бути насправді.
Ну, діти – це діти. Сьогодні вони запам'ятали обов'язково це добро, вони підтримують потім зв'язки. Ну, наша родина, вона ділиться навіть мобільними телефонами для того, щоб можна було бачити, вони діляться своїми фотографіями, тобто, що там трапилось, і навіть нам кажуть, якщо в цій родині щось буде не так, обов'язково телефонуйте, ми цих дітей обов'язково візьмемо, навіть не взираючи на кількість, бо сьогодні військовий стан, він дозволяє.
Угу.
Нехай буде стисло, але буде комфортно цим дітям. І, звичайно, дуже важко. Навіть, ви знаєте, коли забираєш з п'ятої дитячої лікарні дітей і влаштовуєш, по дорозі вони всі кажуть, а ми зможемо побачити цих медсестер, бо вони нам зробили стільки гарного, хочеться їх обов'язково зустріти і потім подякувати.
Угу.
То оце, мабуть, саме головне, те, що не вистачає нашим дітям. Чому і хочеться дуже, щоб в місті Запоріжжя був патронат.
Угу. Будемо сподіватися, що вас почули, ті, хто може і хоче це зробити, але все ж таки одна родина, а дітей багато. От куди влаштовані діти, які не можуть потрапити до цієї однієї родини?
Ну, якщо зараз беремо, то це наша п'ята дитяча лікарня.
Угу.
Виконавчим комітетом вже затвердили ми рішення, яке затвердили порядок взаємодії зацікавлених установ і органів для соціального захисту дитини, яка залишилась без батьківського піклування. Тобто сьогодні ми напрацювали, як нам об'єднати свої зусилля для того, щоб дитина була, мала безперебійне навчання, профілактичну бесіду з тією ж поліцією і батьками, соціальний супровід обов'язково. Ну і надалі ми працюємо з батьками, а також родичами. Тобто спочатку ми дуже хочемо, щоб відгукнулися хоча б родичі, знайомі, з якою дитиною комфортно. То щоденна сьогодні співпраця в лікарні. Ми майже чергуємо просто з, з Центром соціальних служб, з поліцією і з викладачами. Вже наладжена ця проблема, і наразі навіть готується мультимедійний клас в лікарні для того, щоб були клас, де можна було навчатися.
Угу.
Але головне, щоб дитина була абсолютно всім забезпечена. Харчування є, проживання є, медичний догляд теж є, тому наразі прифронтове місто, але ми здолали дуже багато проблем, і ці діти обов'язково вже з лікарні виходять, щонайбільше це в родину, якщо ні, то ми перевозимо до центрів соціально-психологічної реабілітації, які надасть нам вже обласна служба у справах дітей.
Угу.
У нас сьогодні це Хмельницьк, Тернопіль, Львів, Київ, тобто там, де ну, більш-менш, да, більш безпечно.
Більш безпечні регіони. Угу. Ну, з патронатною родиною зрозуміло, а є ще прийомні, є опікуни. Я так розумію, з цим ситуація у нас краща в Запоріжжі.
Краще опікуни у нас є і черга сьогодні. На прийомні родини сьогодні, які залишилися в Запоріжжі, п'ять наших запорізьких є, але сьогодні до нас приєдналися дев'ять вимушено переміщених осіб, і вони перебувають в місті Запоріжжя. Сьогодні, да, дев'ять родин.
Дев'ять родин? Угу.
А сьогодні у нас є тридцять один опікун вимушено переміщений, який теж для нас на контролі і допомагаємо містом Запоріжжя саме для цих дітей. Ну і наші дитячі будинки сімейного типу, три яких повернулися вже з евакуації, не сподобалося їм бути не вдома, да, вдома краще.
Вдома краще, так.
Ну і чотири дитячих будинки до нас приїхало саме вимушено переміщених осіб. Головне, що сьогодні в нас в умовах війни продовжується усиновлення, продовжується влаштування дітей в ці родини, і до нас приходять, ми сьогодні одна громада, яка маємо таку можливість щодо влаштування цих дітей.
Угу.
Тому за місцем проживання обов'язково робимо будь-яких опікунів, які у нас тут проживають, то за місцем уже фактичного проживання ми робимо опіку над дітьми.
Угу. Ну і підтримка влади, я так розумію, в цьому питанні також є грошове забезпечення.
Да, я дуже довольна тим, що нас підтримали на двадцять четвертий рік, все, все затверджено, тому ми чекаємо, якщо будуть у нас і новий дитячий будинок сімейного типу, і нова прийомна родина.
Угу.
Гроші у нас є на сьогодні, все затверджено, тому чекаємо тільки головне, щоб ми хотіли виховувати цих дітей.
Дякую вам, пані Наталю. Будемо сподіватися, що ті, кому це потрібно, нас почули сьогодні. Це була Наталія Сиворакша, начальниця служби у справах дітей Запорізької міської ради. А я дякую за увагу. Бережіть своїх дітей, адже вони наше майбутнє і яким воно буде, залежить від того, наскільки добре ми про них дбаємо. Затишку вашим оселям і тихої нам всім ночі. Побачимось.